Знаєш, Джейкобе, ти страшенний лицемір. Гадаєш, якщо ти вовкулака, то це тебе виправдовує.
Нас не можна порівнювати.
Повторив Джейкоб, дивлячись на мене з-під лоба. Не розумію, чому ні. Ти міг би ставитися до Каленів з трошки більшим розумінням. Ти навіть не уявляєш, які вони хороші зсередини, Джейкобе. Він іще більше насупився.
Вони не повинні існувати. Їхнє існування суперечить законам природи.
Я зупинила на ньому пильний погляд, недовірливо звівши брову. Він помітив не одразу.
Що?
Якщо говорити про протиприродне, натякнула я.
Белло.
Повільно мовив він. Його голос змінився, подорослішав. Я відчула, що Джейкоб раптом став говорити так, наче був набагато старший за мене, як батько або учитель.
Я таким народився. Це частина того, ким я є, ким є моя родина і всі ми як плем'я. Саме тому ми всі ще досі живі. Але незважаючи на це,
Він зиркнув на мене. Погляд його чорних очей неможливо було прочитати.
я все ж людина.
Він узяв мою руку і притис до своїх гарячково палаючих грудей. Крізь футболку я відчула, як під моєю долонею ритмічно б'ється його серце.